Всім доброго вечора. Так, заїхали косить гібрид Суреллі. Південь України, 25-й год. Ось такий гібрид. Корзинки невеличкі. Ну, щось є. До цього вже косили його, ну, урожайність тона, тона 200. Десь примірно така. Ну, тут може буде чуть кращий. По чистоті був чистенький, але після дождів пішли трошки бур'янці. Так, скільки тут сіялось? Сіялось тут в районі 39 тисяч. Всі знають, який був 25 рік. Не очень, да? Ну, якось він видержав. Що хочу сказати. Сингента є Сингента. У нас є і піонери, але піонери набагато слабші. Дуже багато пустого насіння. Ще не косили його, ще будемо косити. Ну, недаром, да? Сингента стоїть. Уже в цьому году вже ціни виставили по 9 тисяч посівна. Як вам? Ось. Що тут сказати? Волога 9. Можна було б ще трохи подождати, але там дожді, ще не сіялись. Жовтень, я не знаю, 16 сьогодні число. Чи 17. Які корзинки.
Тут совка трохи дала матли. Уже по корзинки нічого ми не робили. Дуже було багато корзинок засохших. Ось такий гібридик. Короче, Сурелі руле. Ще у нас є Сайберік. Трошки косили за тонну теж. Є і подіскували, там, де в балках, взагалі нічого не взяли. Там, де був дощик, там хоча б один 10 мм, то там щось було. Щось є. А так, ну, побачимо. Хто захоче узнати урожайність, пишіть під відео. Всім отвітю. Ось такий він. Сурелі, 25 рік.